І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. А мені якось здається, що у мене мало манги. Тому я закупилася на арсеналі книжковому трохи манги. Ось. І тут іде, що моя манга, яку я купила «Наша ідея та так». Це два різних видавництва, але там є один той самий директриса. Ось, і вона нам зробила знижечку, коли ми були на арсеналі, та дала кучу таких бонусів. Ось ви бачите, скільки. Ось. І почнемо ми з того, що тут Петін комікс, я його не буду розпаковувати, Петро мене приб'є за це, та тут була до нього листівочка, йшла, як мені здається, десь тут. Ось. Ось вона. Як ви знаєте, я не по коміксах, тому і відкладаємо, не будемо розпаковувати. А тут у мене нова колекція, і це у нас твір саме жанр Юрі, тобто де відносини між жінками, три частини. Ось, давайте розпакуємо першу. Мені дуже подобається політика, саме «Наша ідея та так», у них класний переклад, мені подобається. Друк теж дуже гарний, дуже демократичні ціни. Подивіться, який друк. Просто класно. Ось, і до неї поклала таку закладинку. Ось, тобто в деяких видавництвах є фірмові закладинки, які треба купляти за певну ціну, або якийсь мерч. А це нам дали безкоштовно. І ось у нас є ще друга та третя частина. Мені дуже подобається, це у мене... А, ні, ви можете подивитися на моєму YouTube-каналі, коли я вже, коли була зовсім маленька, брала в бібліотеці книгу про принцес. Ось, які теж були, це була перша моя ЛГБТ-книга, яку я прочитала. Ось вона дуже класна, вона дитяча, усім підійде, на весь вік. Ось, дуже класне. Так, далі що у нас іде? Ну, тут буде багато незвичайних книг, а зараз в мене книга 18+, Скажіть, видно ж по мені, що 18+ я ось. І це «Незнайомець з узбережжя». Ось видавництво «Так». А то у нас було видавництво саме «Наша ідея», щоб вам було легше шукати. Ось коли ми купляли, там були такі милі продавці, нам дали порад, взагалі допомагали. Все було в асортименті. Ось, відкриваю. Ну, є ще супер обкладинка. Під нею отака синя обкладинка ховається. А тут у нас, давайте провіримо, яка. А тут у нас, подивіться, яка стилізована, чорно-біла, прикольна. Ось. Так, подивимося, що у нас тут. Подивіться, який якісний друк. Я чекала, взагалі це, як мені здається, одне із найперших видавництв, яку мангу перекладають саме не те, що якась манга про кулінарію або щось типу такого, тобто теми, які є звичайні, а саме та тема, яка є доволі часто табуйована, тобто це ЛГБТ-книги. Подивіться, який друк. Ну, просто шикарно. А до цього ще тут ішли дві листівки. Зараз я найду. Ось одна і друга. Ну, це просто таке миле. Ну, скажіть, що це не... Якщо ви скажете, що це не мило, то я не знаю, що з вами зроблю. Бо це настільки мило, що просто немає слів. Ось. Далі, що у нас було ще з подарунків нам дали з книг, які ми не купляли, але наліпки та листівка з одної манги, яку я не брала. Ось. Що у нас далі тут є? Також <laughs> ще одна біль книга. Розпаковуємо. Так, це у нас від той самої же авторки. Ось. Ну просто подивіться на оцю обкладинку і на оцю, ну це просто щось з чимось. Я буду завжди читати. Вночі буду читати. День, в ванні завжди буду читати, бо це настільки класно. Просто такі книги. Ось, тобто це не якийсь вам класик, де поцілунок буде тільки між чоловіком та жінкою. І все. А тут такі теми піднімаються взагалі класно. Я якраз якраз дивилась інтерпретацію однієї із цих книг. Мені дуже сподобалось. І коли я побачила, я її відразу захотіла, а потім побачила, що там іще є стільки класної літератури. І здогадайтесь, яка наступна <laughs> книга. Це теж Біль. Ось за неї йшла листівка. Ось така. Постер такий. Ось. Так, супер обкладинка. У нас ховається отака звичайна обкладинка. Це у нас перша частина, другої не було. Ось. Подивіться, наскільки це шикарно. Ось, це у нас видавництво «Так», і як я побачила, що зазвичай саме «Так» видає ЛГБТ-літературу. Тобто, що у нас тут такого, мені здається, що була одна саме книга, мені здається, що так, саме про лесбійок була саме «Наша ідея», а от BL-література це якраз видавництво «Так». Не знаю чому, не знаю як. Ось. І <laughs> я не знаю, ви будете тепер дивитися огляди тільки на такі книги чи що. Ось, і знову BL книга. Ось. Знову манга. Таке саме якісне друкування, яке прослужить вам роками і дістанеться вашим дітям. Щоб діти теж погано навчились, <laughs> було таке саме, як я. Ось. Ну, подивіться, це у нас така у нас обкладинка, яку я обожнюю, коли такий міні-комікс. В інших мангах також є в деяких, я не пам'ятаю зараз в яких, але це доволі таки прикольно. Подивіться на ці зображення. Ось вам назва. Тут автор. Так от автор. Ось. Дуже рекомендую. А зараз тут у нас закінчилось, як я бачу, я вас не буду мучити. Ось. Це у нас «Сталевий алхімік 6». «Наша ідея». Ну, це майже, мені здається, що найтяжкіші книги з «Нашої ідеї». Саме такі вони масивні, займають пів полиці. Ось. Отут глянцеве, взагалі, просто на подарунок, так от під ялинку, бо це виглядає так класно.
Супер обкладинка з такими деталями. Сама вона матова і є глянцеві вставки. Мені це в дитинстві просто я таке обожнювала. Не знаю чому, ну мені здається, бо я любила водити так пальцями, і воно було таке текстурне. Ось тут у нас замальовки, як в остальних частинах. Ось. Мальовка, як завжди, на найкращому рівні. А зараз що? Тут більшість була <laughs> література, яку я тільки хотіла. Ось, а зараз тут почнеться така, яку більш інші хотіли, також як і я, наприклад, це оця книжечка, ми з Петром її також хотіли. Петро мені, як здається, також дивився аніме, або мені так здається. Ось. Це вже 11-та частина. Мені здається, що це зараз на даний момент найбільше манги, саме томиків є від цей. Ось. Тобто наше видавництво, наша ідея так встигла усього надрукувати 11 частин. Тобто це перекладати, малювати, коректувати, звуки і так далі. Це настільки велика праця, а вони вже зробили 11 томів. Ну, це щось з чимось. У нас під суперобкладинкою ховається ось такий гарний хлопчик. Мені здається, я не пам'ятаю всі імена. Наскільки я не можу запам'ятати, правду кажу, усі імена, усіх персонажів, бо тільки там запам'ятаєш якісь одні, інші ти забудеш. Ти читаєш і визорово запам'ятовуєш, а далі тобі кажуть, оцей був типок, а хто він, ніхто не пам'ятає. Так, у нас те, що Анжеліна прям хотіла-хотіла, маму вмоляла, ну взагалі усі хотіли, бо це дуже класна серія, якраз «Синя в'язниця», шоста та сьома частина. Ось наша ідея. Так, зараз розпакуємо. Кстати, мангу саме «Синя в'язниця» я рекомендую саме її читати, бо якщо ви подивитесь другий сезон, у вас очі на лоб полізуть. Така анімація, просто анімація реклама для манги. Ось. Ось такі два класних томика. Давайте подивимося, що під суперобкладинкою. Ось такий скетч, як би я сказала. І під шостою у нас отаке. І зараз що у нас такого осталось? У нас так. Угу.
Ось. Мемуари Ванітаса. До нього йде такий постер, листівочка. Сама третя частина. Так, тут у мене є і ті, які я докупляю, тобто ви тут бачите треті, сьомі, 11-ті частини, а також і тут багато ще новинок. Бо завжди, коли я закупляюся мангою, просто не можу встояти за тим, що щось нове з'явилося. Знімаємо, просто знімати отаку упаковочку, це окрема насолода. Ось, що у нас ховається. Отакий десь посібник, я не знаю, як це описати, тобто розповідають про героя. Ну, друг, ну, це щось з чимось. Тобто це вам не підручники з англійської, це не якийсь там тест по біології або англійській, де ти дивишся на картинку, а це нога чи голова? Не зрозуміло. А тут, ну, я не знаю, перед ким мені кланяться за таке? Душу всю продати і все. Ось. Форма голосу. Я коли побачила першу частину, я її так сильно захотіла, а зараз вже є третя. Я чекаю усе, усе так сильно взагалі. І це просто чекати випуск нової манги, час продовження, ну це щось з чимось. Це не знаю, це як. Та ти навіть не так сильно чекаєш закінчення навчального року. Поки ви там вже відпочиваєте, мені ще місяць ходити в школу. Тому я вам заздрю. Але зато я буду читати книжечки, яких у вас нема. А якщо ви хочете придбати, купляйте видавництво «Наша ідея», так, мені дуже подобається. Не пожалкуйте. Кожну, яку я беру саме з цього видавництва, я читаю з захопленням, та вони мені подобаються. Форма голосу у нас повторення той супер обкладинки, але чорно-білою. Ось. Це, якщо вам цікава форма голосу, я рекомендую прочитати всім. Це як хлопець, він булив з усім класом одну дівчинку, яка була глуха. Ось. І потім над ним стали знущатися. Ось. І там розповідається історія, як вони намагались все виправити. Ось, там сталося багато, багато проблем з тим, можна навіть заплакати. Ось. Це також мій брат захотів. Вона весела, така комічна книга. Ось.
Ви можете подивитися на огляд першої та другої книги вже на моєму аккаунті. Тобто, якщо ви бачите тут 11, 7, 6, якусь іще частину, то ви можете перейти на мій аккаунт, подивитися інші частини і дізнатися, наскільки це класна книга і чи можна її купити, чи вам вона сподобається. Ось, а тут у нас третя частина, як чувак з іншими просто насолоджується життям, коли усі навкруг зомбі. Ось, далі ще у нас отака листівочку нам дали від нашої ідеї. І ще ось таку. Прикольно, рекомендую. Тут іще в них з'явилася, але там були по тайтлах, які я вже читала. Тобто там "Синя в'язниця" і так далі. Бо такі міні-манга, тобто там пару сторінок, щоб ви могли ознайомитись саме з тим тайтлом, який ви хочете придбати. Це доволі таки класно. Усім рекомендую. Купляйте книги, читайте різними мовами, але тільки не російською. Ну а всім до побачення!